1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми продовжуємо вивчати розділ множення і ділення в межах тисячі, частини величини. Сьогодні навчимося виконувати ділення суми на число, а також вибирати раціональний спосіб обчислень. Давай зробимо усні обчислення. 120 поділити на 3 – 40. 240 поділити на 4 – 60. 200 поділити на 5 – 40. 900 поділити на 30 – 30. 800 поділити на 20 – 40. 360 поділити на 9 – 40. Давай розглянемо з тобою задачу. У мами було 6 синіх слив і 15 жовтих. Вона розподілила їх порівну між трьома дітьми. Скільки слив отримала кожна дитина? Мар'ян розв'язав задачу так. Спочатку він знайшов, скільки всіх слив. Для цього до синіх слив додав жовті і знайшов 21 слива була у мами. Потім поділив всі сливи, що були у мами, на трьох діток і знайшов, що кожна дитинка отримала 7 слив. Соломія розв'язала задачу інакше. Вона спочатку сині сливи поділила на трьох діток і знайшла, що кожна дитинка отримала 2 синіх сливи. Потім жовті сливи поділила на трьох діток і знайшла, що жовтих слив кожен отримав 5. А потім 2 додала 5 і так само, як і Мар'ян, дізналася, що кожен отримав по 7 слив. Тепер ми можемо записати кожен спосіб розв'язування виразом і знайти його значення. У першому випадку Мар'ян спочатку до 6 додав 15, а потім те, що вийшло, поділив на 3, тому його вираз виглядає ось так. Соломійка спочатку 6 поділила на 3, потім 15 поділила на 3 і результати додала, тому її вираз виглядає ось так. Ці вирази мають однакове значення – 7, отож між ними можна поставити знак дорівнює. Маємо властивість ділення суми на число. Щоб поділити суму на число, можна поділити на це число кожен доданок і знайдені частки додати. Ось як це виглядає у буквеному вигляді. А плюс Б в дужках це сума поділити на С.
Це можна зробити, поділивши кожен доданок і А, і Б на число С і результати додати. Отже, суму на число можна поділити двома способами. Перший спосіб – обчислити значення суми і поділити його на число. Другий спосіб – поділити кожен доданок на число і отримані частки додати. Вирази 2 обчислимо стовпчиками і перевіримо властивість ділення суми на число. У нас перша пара виразів, у яких треба поділити суму чисел 12 і 18 на 3. Є два способи – знайти цю суму і поділити на 3, або кожен доданок окремо поділити на 3, а частки додати. Отож, перший спосіб додаємо в дужках буде 30, 30 ділимо на 3 буде 10. Другий спосіб. 12 ділимо на 3 буде 4, 18 ділимо на 3 буде 6, до 4 додаємо 6, виходить 10. Вийшла така сама відповідь. Наступна пара виразів. Спочатку першим способом розв'язуємо. В дужках буде 50, ділимо на 10, буде 5. Тепер кожен доданок ділимо на 10. 20 ділимо на 10 буде 2, 30 ділимо на 10 буде 3, 2 плюс 3 теж 5. Отже, властивість ділення суми на число можна знаходити двома способами. І остання пара виразів. Суму чисел 15 і 25 треба поділити на 5. Спочатку знайдемо це першим способом. Знайдемо суму. 40. 40 ділимо на 5 буде 8. Тепер кожен доданок поділимо на 5 і частки додамо. 15 ділимо на 5 – 3, 25 ділимо на 5 – 5, 3 плюс 5 – 8. Вирази 3. Обчислимо значення кожного виразу двома способами і порівняємо відповіді. Отже, перший вираз ділення суми на число ми можемо виконати таким способом. Знайти суму, а потім поділити її на число, так як записано. Отож, в дужках буде 30, 30 ділимо на 6 буде 5. Тепер цей самий вираз записуємо і обчислимо його значення іншим способом. Кожен доданок поділимо на 6, і 12, і 18. Результати додамо. 12 ділимо на 6 буде 2, 18 ділимо на 6 буде 3, 2 плюс 3 буде 5. Відповіді однакові.
21 плюс 35 поділити на 7. Перший спосіб – це знайти суму. В дужках 56. Ділимо на 7, буде 8. Тепер цей самий вираз записуємо і знаходимо його значення другим способом. Кожен доданок ділимо на 7. І результати додамо. 21 поділимо на 7 буде 3. 35 поділимо на 7 буде 5. 3 плюс 5 – 8. Відповіді однакові. Тепер 600 плюс 300 поділити на 100. Спочатку перший спосіб шукаємо суму. 900. 900 ділимо на 100 буде 9. Тепер цей самий вираз. Знайдемо його значення другим способом. Кожен доданок поділимо на 100. 600 поділимо на 100 і 300 поділимо на 100, а результати додамо. 600 ділимо на 100 буде 6, 300 ділимо на 100 буде 3, 6 плюс 3 – 9. Відповіді однакові. Тобто маємо вираз, і ми можемо його значення знайти або одним способом, або іншим. Результати будуть однакові. Давай вирази 4 і оберемо для кожного виразу свій спосіб. Ось, наприклад, перший вираз 25 плюс 15 поділити на 10. Ми можемо знайти суму, а потім поділити її на 10, а можемо кожен доданок ділити на 10. Чи зручно нам буде число 25 ділити на 10? Точно ні, тому що ділити на 10 ми вміємо тільки кругле число, правда? А коли ми глянемо на число 25 і 15, ми бачимо, що вони закінчуються одне на 5 і інше на 5. Тобто 25 має 5 одиниць і 15 має 5 одиниць. Це значить, що коли ми додамо, буде кругле число. Отож нам для обчислення значення цього виразу треба перший спосіб. Шукаємо, скільки буде в дужках. 40. 40 ділимо на 10 буде 4. Давай другий подивимося вираз. У нас треба суму чисел 72 і 90 поділити на 9. Якщо ми 72 і 90 додамо, у нас буде більше 100. Чи зможемо його поділити на 9 з тобою зараз? А якщо ми кожен доданок окремо будемо ділити на 9, це буде табличне ділення, правда? Це буде легше. Отож, 72 поділимо на 9 і 90 поділимо на 9. Візьмемо другий спосіб для розв'язування цього виразу. 72 ділимо на 9 буде 8, 90 ділимо на 9 буде 10, 8 плюс 10 – 18. Наступний вираз. 48 плюс 40 поділити на 8. Перший спосіб оберемо чи другий?
Так, другий. Тому що кожне із цих чисел окремо легко ділиться на 8. Це табличне ділення. Отож 48 ділимо на 8, 40 ділимо на 8, результати додаємо. 48 поділити на 8 буде 6, 40 поділити на 8 буде 5, 6 плюс 5 – 11. Наступний вираз. Подивись уважно. Чи можемо ми кожне з цих чисел поділити на 40? Тобто використати другий спосіб. Не можемо, тому що 150 на 40 ми не можемо поділити. Тому ми беремо перший спосіб, додаємо числа в дужках. Буде 240. А 240 легко поділити на 40. Це таке, як табличне множення, як табличне ділення. Так, і буде 6. Задача 5. Це задача на повторення. Можеш зупинити відео і розв'язати її самостійно. За 5 рейсів будівельник перевіз на тачці 200 кг цегли. Скільки ще рейсів йому треба зробити, щоб перевезти 120 кг цегли, що залишилося? Щоб знайти, скільки треба зробити рейсів, щоб перевезти 120 кг цегли, нам треба знати, скільки цегли можна перевезти на тачці за один рейс. Цих даних у нас немає, але у нас є таке. 5 рейсів будівельник зробив і перевіз 200 кг цегли. Знаючи, скільки він цегли перевіз за 5 рейсів, ми можемо знайти, скільки він перевіз за один рейс, правда? Для цього 200 поділимо на 5 і знайдемо 40 кг цегли перевіз будівельник за один рейс. А у нього 120 кг цегли ще залишилося. Скільки рейсів йому треба буде зробити? Скільки разів 40 кілограмів він муситиме перевезти, щоб забрати 120? Поділимо і знайдемо 3 рейси. Отож, будівельнику треба зробити ще 3 рейси. Задача 8. Четверо друзів домовилися заплатити по 90 гривень, щоб купити волейбольний м'яч. До них вирішив приєднатися ще один. Оскільки грошей тепер має сплатити кожний, якщо за час збору коштів м'яч подорожчав на 40 гривень. Четверо друзів спочатку домовлялися купити м'яч, до них приєднався ще один, тобто їх стало п'ятеро. По скільки ж грошей вони мають сплатити? Для цього треба знати ціну м'яча.
Нам тільки відомо, що м'яч подорожчав на 40 гривень. А скільки він коштував? Ми можемо це знайти, бо знаємо, що четверо друзів планували купити м'яч і заплатити по 90 гривень. Отже, 90 множимо на 4 і знаходимо 360 гривень ціна м'яча спочатку. Тобто коштував м'яч спочатку, коли вони домовлялися ще четверо. А тепер м'яч подорожчав на 40 гривень. Отже, 360 плюс 40. 400 гривень ціна м'яча після подорожчання. А дітей 5. Скільки заплатив один? 400 ділимо на 5 і знаходимо, що друзі заплатили по 80 гривень. Завдання 9. Знайди значення А, щоб отримати правильну нерівність або рівність. Перша нерівність А помножити на А більше, ніж 49. Яких два однакових числа можна помножити, щоб було більше, ніж 49? Для початку давай згадаємо, що коли ми помножимо 7 на 7, то буде рівно 49. А це означає, що коли ми візьмемо 8 і помножимо на 8, то буде більше, ніж 49. Так само 9 на 9, так само 10 на 10 і всі решта чисел. Ми їх не вміємо множити, тому записувати не будемо. Поки не вміємо. А тепер А помножити на А менше, ніж 25. Яких два числа помножити, щоб було 25? 5 і 5. А нам треба, щоб добуток був менше, ніж 25. Отож треба взяти число менше за 5. Наприклад, 4, 3, 2, 1 і навіть 0, правда? І останнє вже у нас рівність. Яке число можна поставити замість букви А, щоб було 36? Так, це число 6. Зверни увагу, там, де у нас нерівності, там декілька значень букви А можна поставити, а там, де рівність, лише одне число, один варіант. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати ділення суми на число. Знаходили значення виразів, обирали зручний спосіб для знаходження значення виразу. Розв'язали складену задачу, життєву задачу і цікаве завдання. А ще вправу підвищеної складності, там, де ми підбирали для обчислення значення виразу найзручніший спосіб. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.